Всім мої вітання. З вами Василь Дмитрук. Зазвичай я продаю заміську нерухомість у Вишгородському районі. Вирішив вийти в ефір, дати вам відповіді на деякі питання, які цікавлять в телефонних дзвінках, в месенджерах. Цікавлять питання стосовно ринку нерухомості. Як воно зараз за містом, чи продається щось, які ціни. Вирішив зробити вам короткий такий, підрезюмую те, що зараз відбувається. Значить, весна, ринок нерухомості трохи ожив. Пішли перегляди, пішли пропозиції, пішли торгуватися потрошки, але не багато. Порівняно з довоєнним напливом клієнтів, ну, в рази, в десятки разів менше. На ринку стосовно цін, багато власників вирішило, що зараз можна взвінчувати ціни на нерухомість, і порівняно з довоєнними цінами, бачу, зустрічаються об'єкти, які на 30, на 40% навіть дорожче від довоєнних цін. Але такі об'єкти не продаються. Що ми бачимо по статистиці по нашому агентству, що зазвичай об'єкти торгуються ниже ринку. Ідуть в продажу, продаються, угоди складаються по об'єктам, які гораздо нижче ринка. Тобто на даний момент ринок на місці, ринок диктують покупці з їхніми грошима. Покупець 10 разів подумає, чи купувати, тому що час зараз такий складний і зважено якби приймають рішення стосовно покупки об'єкта нерухомості. Я ж кажу, що з весною ринок ожив трохи, почались перегляди. От сьогодні, наприклад, показував квартиру в Іванкові, дачу в селі Коленцівське. Ну, якби люди дивляться, подобається, але чи закінчиться це пропозицією, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, бо не все так однозначно на ринку. Що ще можна сказати?
Тому прохання до власників, які, чи побажання до власників, які хочуть продати нерухомість, якби, рекомендую не завищувати ціни, ну, погано торгуються такі об'єкти, довго висять. Або ви вирішуєте, що треба вам продати об'єкти, продаєте, або тоді взагалі не виходьте на ринок, бо на вас звертають увагу інші продавці і відстраюються від цього. Тобто, наприклад, до війни квартира в Іванкові могла коштувати там, наприклад, від 12 до 20 тисяч двохкімнатна. То зараз були декілька дзвінків, люди просили допомогти продати квартиру там по 25, по 30 тисяч. Це нереально. Це нереально, це занадто вище ринку. Ну, якщо якісь є питання, задавайте, якби пишіть в коментарях, дам відповідь на них, якщо вас цікавить. З вами був Василь Дмитрук. Продаю заміську нерухомість у Вишгородському районі. Всім гарного дня, мирного неба і перемоги нашої. Дочекатися пошвидше.